Hello guys, мікрофон, як завжди, Sky та всіх на каналі, і сьогодні у нас відео про наступного четвертого боса, здається, це ми будемо говорити Таулера. Це гриб, якого ми будемо бити через Перкунте. Я покажу команду, звісно ж, з Перкунте, найкраща, яка в мене виходить, покажу урон, покажу два варіанти пресета, які я використовую і тестую, і про варіант соло Натаніелем теж поговорю, але там, звісно ж, є своє але. Але у кого нема Огока, але є Перкунте із артефактом, то, в принципі, можна використовувати, чого б ні. І можна тут використовувати і інші варіанти команди, про них ми поговоримо вже там більш відео про бюджетні пачки. Тому ми зараз розглядаємо наш перший головний варіант. Це в нас буде гриб Піркунте, ну, гриб Піркунте, кажу, команда Тандеру з Огок. Наша головна ціль цієї пачки — це Огок, який має талант для розповсюдження резисту 20% для нашої команди. Тому ми розташування ставимо таким чином, щоб всі герої у нас близько були. Можна ще використовувати дальнє розташування, але це показує найкращий результат. Думаю, таку пачку ви вже по-любому бачили, і Горакс трошки показував. Дивимось першого Халді. Це у нас рарний герой, дуже крутий він тут чим. Перше, це те, що він дає нам 20% просвіту на наших союзників, це круто. І, звісно ж, пасівочка, яка дає додаткову влучність для всіх союзників Тандеру, що може бути краще. Ми йому даємо сет залив обов'язково для того, щоб наша команда заливала на ходу частіше, і даємо йому ребра. За рахунок свого спротиву він додатково буде бустити нашу пачку кожен раз на 15%. Плюс я йду через тактику руки на збільшення швидкості атаки. Чому? Я зараз про неї розкажу, багато всяких варіантів тестував. Це мені виявився ще перед тим вчорашнім ресетом босу, коли тиждень закінчився, найкраще. Чому? Тому що талант. Звичайні атаки шансом 30% можуть тригернути Lightning Chain, тобто запустити блискавку, нанести, звісно ж, ефект. Але нам не все одно, що там, який урон наносить сам Халді з цієї своєї блискавки, так? Нам головне, що він може тригернути. Далі ми читаємо пасівочку нашого Піркунте. Пасівочку Піркунте каже, коли на полі є цей герой, кожен раз, коли союзники тригерять Lightning Chain, тобто цю блискавку, і наносять, звісно ж, урон, це урон, ну, шанс 55%, він буде тригерити додатковий Lightning Bolt свій і наносити якраз 150 атаки. Тобто наша фішка — це те, що всі наші союзники, вони запускають свої ефекти, і наш Піркунте саме за рахунок своєї пасівочки реалізує це вже дама додатково. Тому нам треба, щоб наші союзники всі як можна частіше тригерили цей запуск блиск. І потім наш Піркунте це буде вже реалізувати найкраще. Так само у нас іде Шайтан, теж використовує цю руку на збільшення швидкості атаки. Дуже класно це показує. Статую Шайтан, на жаль, слабовастенький, йому би дати сюди ще хоча б там 200 просвіту і більше, з такою ж непоганою атакою, звісно ж. І це дало би ще кращий результат, сам би по собі Шайтан би ще наніс би свої там 70-80 мільйонів. Так, в мене він наносить лише 40, тому що статія просвіту, на жаль, в нього немає, він не дамажить мене зараз, не виходить краще шмотки на нього вибити. Так само, його талантики, ось ми беремо фінальний талант для запуску, якраз таки шанс 30% звичайних так блискавки, всі таланти показую ось тут, зараз ще повернусь до Халді, Шайтан ще не має великих пробуд, все головне, що ми йому робимо, це атаку, це, звісно вже просвіт і резіст, мінімум там 180, це прям такий мінімум, але все одно рандом буде залітати, тому краще робити 200. І, звісно вже даємо органчик плюс Ось такий от набір сетів артефактів, можете тестувати якісь інші, мені поки що це найкраще подобається. Таланти по Халді теж покажу всі, в принципі, вони у них ніяк майже не міняють. А далі ми оці дві блискавки ставимо в верхній кут, можна їх ставити, в принципі, і по одній в нижній кут. Далі Ніса. Ну, Ніса головний герой, який у нас накладає руку відьми, тому що в неї є два удари на ультимейту, тому це додатково не дозволяє з великим шансом накласти руку відьми. Звісно ж, знову міфічний артефакт на зменшення ХП, збільшення швидкості атаки. Теж намагаємось їй дати атаку просвіт, влучність. Пам'ятаємо про те, що у нас є влучність додатково за рахунок нашого Халді, плюс резіст 180-200, тут же як піде. Влучність не так вже обов'язково потрібно, тут просто ніяк по-іншому шмотки не перебрати, що вийшло, то вийшло. Далі даємо сет бафу атаки, можна сет емісару давати Нісі, а сет бафу атаки навпаки Огоку. Я зараз про це поговорю, бо неважливо, тому що Ніса теж нас накладає дебафи і на ній працює це сет. Саме на Огоку, якщо ви там не хочете давати йому штраф атаки, він тут якби не сильно потрібен, а у вас сет бафу атаки, оцей от три вуха, що ми бачимо на Нісі, з кращими статами спротиву, то звісно ж його краще дати Огоку. Ну, таким чином ви релізнете свої сети правильно. Це ось так от виглядає на Нісу, знову ж таки талант на 30% швидкості атаки, все це ми ставимо, гарно себе це показує. Рука відьми. Обов'язково резіст, це от важливий стат. Далі наш Огок, талантики теж я говорю, на хіл, на залівчик і 20% спроту 27 союзником. Далі тут же беремо так само. Влучність я йому даю за рахунок того, що накладати штраф атаки, це трошки додає живучості, але в цій пачці вони ніколи не падали. Далі резіст робимо чим більш, тим краще. 400 це взагалі буде в ідеалі. Знову ж таки, отакі от сет емісар або сет баф атаки, як казав, ріг або посох. Якщо ми даємо посох, ми даємо рукавицю, ну або тіло на сет урону за рахунок накладання щита на 12%, це класно не реалізує. Я йому дав цю рукавицю просто через те, що в нас тут багато спротиву випало, тому ця рука тут знаходиться. На ньому ця рука не є суттєво. Тут краще давати руку на буст від щита. Звісно ж, сет емісара або сет баф атаки і просто якісь стати. Головне це скіл хестік, хоча б щоб він встигав у вас ходити, в нього кулдаун тут був 18 секунд і менше, тоді він буде ідеально встигати по таймінгам, все буде ходити і все буде у нього чітко. Якщо ви ходите з посохом, вам це буде легко зробити. Далі стати просто ХП захист, а атака, просвіт. Ну, головне це просто резіст. Резіст це важливий стат, це інші стати просто живучості, що він не падав. Ви просто можете потім скопіювати кодік цієї команди, і вам буде легше це зібрати. І наш, звісно ж, головний герой це Перкунте, головний герой цієї команди. Знову ж таки, резіст ми йому даємо там під 200, це буде ідеально. Збираємо приблизно такий варіант сетапу його сетів. Можна йти через руку на 25% бусту демеджу, але вона буде працювати у вас тільки тоді, коли у Перкунте буде 100% ХП. Звісно ж, це буде не завжди, тому все ж таки рука на 30% по штрафу набагато краще, плюс поєднання сета дериватів демеджу. Гарне поєднання двох сетів. Далі ми робимо пріоритет на атаку та просвіт. У мене атаки багато, просвіту дуже мало, так вийшло статами, краще зробити, звісно ж, під 500 просвіту і 4 там чимось тисячі атаки. Це буде набагато краще. Звісно ж, унікальний артефакт. Якщо унікальний артефакт має оце віяло або барабан тандеровський, ну краще віяло, мені воно більше подобається. Тільки під віяло тоді треба розташування робити дальне. Плюс обов'язково ці от два сети дають додатковий буст. Щодо талантів, талантів у нас ось такі от, і в нього тут єдиний варіант по останньому таланту. Цей талант на стан до Пір не можу зрозуміти, чому він працює тут нормально. Якщо ви прям знаєте чому, скажіть, бо цей контроль тут ну ніяк не впливає взагалі на результати демеджу на вашому таблеті. Всіх героїв ми розглянули, пресетики нашої команди. Перші пресетики ви бачите на екранчику, пресетики ось такі от. Наша головна ціль, що у нас Халді не ходить перший, він накладає нам баф, звісно ж, просвіту. Після цього ходить в нас ще наш Шайтанич, але перед цим, звісно ж, саме перше ходить наша Ніса, яка накладає руку відьми. Ми ставимо Халді трошки раніше Шайтанич, тому що наша ціль, щоб Шайтанич трошки бив, тому ми якраз кидаємо буст від Халді. Ми не ставимо їх разом, так додатковий трошечки, але damage збільшується. Огок 17-18 і наш Пірконте 22,5. Такі пресетики ми ставимо з підсом після ультимейту гриба, щоб наш Огок його поклінцив його дебафи додаткові, якщо вдруг вони накладуться, і наш Пірконте буде пробивати. Я тестую два варіанти пресетиків. Перший ви зараз бачите тут на екранчику, другий зараз я вийду звідси і покажу тут вам скріншотіку. Це варіант, коли ми б'ємо вже трошки пізніми таймінгами після ультимейту гриба, і на той момент, коли у нас з'являється два прям маленькі грибочка. Це дозволяє нам швидше забустити Піркунте, і урон, в принципі, і в тих, і тих таймінгів виходить однаковий, але другі таймінги вони трошки більш рандомні, тому що якщо там десь мілісекунда і у вас збиваються пресети, наприклад, вас там трошки законтролили, то ці таймінги вже так працювати не будуть, тому що вам треба наносити урон саме в двох маленьких грибочків, коли вони з'являються. Там такий маленький проміжок часу, і ми б'ємо саме в цей момент. Такими таймінгами мене дуже часто показує урон набагато вище, але ці таймінги вони більш рандомні, тому що якщо тут десь не спрацьовує резіст, вони повністю збиваються і вони вже не працюють. Перші таймінги вони більш стабільні, вам тут ви не підв'язуєтеся під маленькі грибочки, ви просто б'єте постійно після ультимейту гриба, коли ви вже поклінцили свої піроконте, з нього дебафи знялись, якщо воно наклалось, і урон якби стабільніше. То можете протестувати і перший варіант, і другий варіанти, мої оці варіанти після довгі таймінги трошки по нанесенню по двом грибочкам. Який урон наносить оця моя команда? Урончик зараз на екранчику, на даний момент вона пачка вже наносить 450 мільйонів. Тут я зберіг скріншотик там одних із перших тестів 440. Діапазон стрибка урону від 400 до 450 з копійками. Поки що не вивозять ще стату Пірконте, йому треба кращий баланс по, звісно ж, його артефактам. Плюс, звісно ж, на потрібні душі наших героїв буде ще краще. Ну і прокачка стихії дасть ще додатковий буст. І швиденько під кінець показую варіант команди з Натанієм. Ось так виглядає у нас командочка. Ми тут тестуємо Натаніеля в сеті заливу, можна тестувати Натаніеля в сеті танк. Які стати йому важливі? Живучість, спротив, саме головне, і просвіт. Я не можу ніяк дати просвіту, пачка би стояла ще довше. Далі даємо ріг. Звісно ж, міфічний артефакт для сету і талантик на 20% розповсюдження. Ці талантики швиденько показую. Далі наш Халді нічим не міняється, всі інші герої, в принципі, залишаються все такі ж самі. Пачка, в принципі, працює, але, на жаль, вони довго не стоять. Ось такі от таймінги у цієї команди, вони теж, в принципі, не змінені. Натаніель залишається на авто, щит ми ставимо на таймінги. Урон такої команди теж стрибає. Ви зараз бачите на екрані від 300 до 350 мільйончиків. Якщо буде прокачано у вас якось стихія, якщо краще додасте шмотки Натаніелю, якщо ви витягнете команду, що вона буде стояти 4 хвилини довше, урону буде ще більше. Це для тих, у кого немає Огока, соло Натаніель не може тримати пачку поки що весь час, мене не прокачана стихія і кращих шмоток немає. Можливо, у вас будуть краще стати, і ваш Натаніель протримається набагато довше. Мій Натаніель тримає, коли не вистачає хвилини 30 в середньому до кінця битви, коли вже пачка починає падати. Трошки краще статів, більше живучості, прокачана стихія, пачка буде стояти довше. А код цієї команди, на екранчику код команди цієї без ОГОК, і код команди нашого, якби головного, це Піроконте і з Огоком, теж ви зараз бачите отут на екранчику. Кодік у вас вже тут. Тому, друзі, сподіваюсь, мій гайд, мої підсказки по цим героям стихії показую, звісно ж, допоможуть вам на цьому грибі. Які тут ще герої можете себе реалізувати? В принципі, можна тут протестувати Лотера, і Отрута теж тут покаже непоганий варіант на грибі, якщо у вас є особливо ого. А всім вам дякую за перегляд, не забудьте поставити вподобайки до гри та написати думки свої в коментарях щодо цього боса. А ми з вами побачимось на наступних відосиках та стрімах. Всім па-па, друзі!
Влад робить стрими, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський рап. Йоу!